Терези, доброго вам часу! Вітаю вас на моєму сонячному каналі. Сьогодні будемо розглядати поради для вас, що буде відбуватися у лютому місяці. Такий холодний місяць, але нам всім тепло і жарко, в нас сонце в душі, сонце на столі. Е, тому для вас поради Таро. Терези. Перша колода в мене така незвичайна. Зараз подивлюсь, де вона лежить. Ось так вона виглядає. Її створила бізнес-тренер для високочутливих, психологічно таких тендітних людей. Перше питання задамо, що буде з Терезами відбуватися у лютому? На які енергії потрібно звернути увагу? Перша карта. Двоєчка жезлов. Дивіться, як класно. Собі дивитесь, а що воно там наверху? Можливо, ви будете шукати, шукати роботу, шукати е, навчання, або дивитися на процес, на ті е, skyscraper, як називають, хмарочоси. А куди я хотіла піти? Таке чудове планування, восьмерка кубків. Тут може бути, що ви е, зупинилися, закінчили курси, якщо ви, наприклад, знаходитесь в Німеччині, або ви закінчили певний відрізок свого життя, і зараз у вас таке йде маленька переорієнтація. З тієї серії «Мама, а де море? Куди я хочу йти? Я хочу зараз навчатися, хочу визнавати диплом, йти на практику, хочу працювати. Чим мені займатися?» Крутий аналіз. Дівчина просто дивиться, вона пасивна, вона не йде, ви не бачите тут руху. Це просто єдине, що рухається волосся, оскільки вітер дує, це означає, життя йде, життя змінюється, і воно змушує її а, прийняти рішення. А, той міст, на якому зараз ця дівчинка знаходиться, він говорить нам, що ви йдете вже в майбутнє, ви починаєте а, аналізувати. І тут саме головне, для того, щоб ви знали, ви йдете в певний стан або від певного стану. Простий приклад, коли ви жили з чоловіком і ви вирішили, що ви або уходите від чоловіка, оскільки ви не можете з ним жити, і другий варіант, я знайшла коханця, я йду до коханця. Тут різні нюанси. Тому, якщо ви зараз будете оглядати горизонт і думати, куди б мені піти, то подумайте, як формулювати ціль. Я йду на класну роботу, або я йду від проблем, які мене там навантажують. Позитивно думати і формулювати позитивно свої бажання – це дуже такі потужні речі, які допомагають. Наступна колода – це колесо року, яке нам також зараз скаже, куди ми катимось, куди терези, куди ви гоптаєтесь.
Ось ваше колесо. Колесо долі. Зверніть увагу на циклічність у вашому житті. Що, можливо, відбувається, те, що завжди було. Знаєте, це кажуть, в мене дежавю або в мене день сурка. Зверніть увагу на те, що зараз знов зупиняє вас і знов змушує подумати, а що це було вчора? Це можуть бути відносини з вашою коханою людиною, коли ви виходите до певної точки, коли зараз потрібно прийняти рішення. Або ви, наприклад, розлучаєтесь, або ви одружуєтесь. Все іде, катиться, воно вже у вас було в житті. Це може бути подорож, це може бути придбання якоїсь автівки, ви вирішили, або планування, ви собі сказали, слухай, планую я відпустку на е, літо. Також це може бути е, якийсь виграш. Колесо долі в нас завжди щось таке несподіване, щось чудове, яке до вас приходить. Е, притом воно приходить нема-нема і, скажімо, зранку проснулися і є. Це події, які стаються дуже швидко, раптово. Але колесо крутиться, це означає, якщо воно було одна краплиночка наверху, через одну хвилинку вона буде знизу. Той, хто був знизу, піде наверх. Події швидкі, ловіть момент. Ловіть момент для того, щоб прийняти певне рішення. У вас дно колоди – це меч. Потрібно вже, напевно, ситуацію свою вирішувати знов. Якщо у вас з людиною йде така циклічна ситуація, то е, треба вже поставити той меч донизу і сказати, а давай ну вирішимо це питання. І вам в цьому поможуть янголи. Колода е, порад від янголів. Взагалі Всесвіт з нами постійно говорить, але ми не чуємо. Оскільки ми зайняті телефонами, зайняті тим, що ми думаємо про завтра, а янголи говорять прямо зараз. І що вони нам кажуть? Терези? М-м. Ні. Янголи вам сказали ні. Тому те, що ви зараз подумали, якесь, можливо, бажання, можливо, в когось був інсайт, янголи сказали, М-м, не треба. Якщо це про відносини, які приходили, думайте, як краще робити. Наступна колода – це в нас Magic Soul Tarot. Будь ласка. І для тих, хто цікавиться, можливо, вам цікаво буде подивитися на карту. Ви знаєте, можете мені завжди прислати скрін карти, і я пришлю вам нормальну фотографію цієї карти, якщо ви хотіли б, наприклад, медитацію провести, чи просто, щоб це було нагадування. Наступна колода і порада для вас.
Так, шестерка мечей, знов таки дорога. Дорога, притом е, bewaffnet, кажуть німці, зі зброєю. Ви е, маєте подумати над вашим майбутнім і йти. Якщо ви задавали собі питання, чи їхати в цю подорож, чи ні, беріть. Але вам потрібна зброя. Що буде вашою зброєю? Мечі – це наші думки, це наша ментальність, це наша здатність аналізувати. Вам зараз потрібно, і внов, з дно колоди колесо фортуни вийшло. Дорога. Дорога, яка випадає в вашому житті. Притом, це хороша дорога, оскільки, бачите, хмари, вони розвидняються, тут є вже сонце. Це означає, що е, якщо ви обираєте свій шлях, це ваша доля. Колесо фортуни завжди говорить про кармічну подорож, кармічну подію. І якщо ви вирішили сказати «ні», е, одна з таких класних фраз – це кожне «ні», яке ви кажете іншій людині, це так вам самі. Я вам бажаю, щоб ви сказали «ні» людині, обставинам, роботі, тим, що вас оточує, і йшли в подорож, оскільки ця подорож буде корисною для вас, і ви зможете знайти своє щастя. Наступна колода – це колода, зараз покажу. Ой, вона в мене тут сховалася. Так вона виглядає. І ми запитаємо в неї, а що ж вам робити? Пишіть, до речі, в коментарях, куди ви там йдете і хто вас супроводжує. Так, на вашому шляху. Терези у лютому. А вас супроводжує королева кубків. Така емоційна королева. Це може бути людина, яка допоможе вам взнати свої емоції. Кубки – це наші такі емоційні мотиватори. Можливо, ваша подруга стане тим, або ваша мама водної стихії, це рак, рибка або скорпіон, яка буде вас мотивувати. Я скажу, слухай, а давай ну подивимося на твоє життя, все буде нормально. Це можливо бути лікар, який працює з рідинами, психолог може бути, таролог, будь-який практик, який буде працювати з вашою емоційною сферою. Може, ви собі тут курс вирішите взяти. Тому в лютому зустріч з цією жінкою змінить не кардинально ваше життя, а, можливо, підкоригує. І е, також це може бути, що ви побачите на ем... подивитесь на емоції по-іншому. От просто коли е, людина дозволить собі. Королева кубків дозволяє собі все. Вона дозволяє собі щастя, вона дозволяє собі радість, вона дозволяє собі бути королевою. І ви, Терези, ви в нас завжди в такій рівновазі, а тут вам радять трошки вийти з цього балансу, цієї рівноваги і подарити собі емоції. Наступна колода, яку я запитаю поради, це дике невідоме таро. Що буде зараз цікавим для вас? Що скажуть карти? Лютий. Сімерка кубків. Карта непорозумінь, притом самим собою. Сімерка кубків – карта вибору, карта, коли ви, напевно, хочете зробити одну справу, другу і третю, а насправді не робите ніяку, оскільки це все мрії, мрії, ілюзії, і е, вам важко. Важко, тому що здається, що ви йдете правильним шляхом, а насправді е, воно нереальне, там немає під цим вибором, під цим, під цією пропозицією, яка є, там немає стабільності. Взагалі це може бути карта залежності, коли ви залежите від алкоголю, ви залежите від якихось препаратів, і потрібно звернути увагу на консум от таких, скажімо, речовин. Взагалі, ви бачите, шість кубків тут стоять, дивляться, один перевернутий, вилилось там в нього щось. Проаналізуйте свою емоційну сферу, можливо, через це вам і допоможе королева кубків, щоб разом з нею співпрацювати і зрозуміти, а що там з вами не так, що можна змінювати. І завжди говоріть собі так, а іншим ні. Це правило, про яке говорить кожен психолог, оскільки, на жаль, ми звикли себе не ставити на перше місце в житті, а на якесь там друге, третє, четверте. Насправді, в кожної людини в центрі її має бути вона. Скажіть мені, що це не так. Я вам дуже вдячна, Терези. Побачимося з вами у наступному місяці.